Друзі, всім привіт! Це нова серія на каналі.
Привіт.
Якщо пам'ятаєте, у нас попередній ролик закінчився на тому, як ми забрали тачку з малярки і...
І даванули її в пол. І, як звичайно, на BMW у нас, по-перше, що виліз чек, а по-друге, що нам прийшлося, опять же, помарати руки і зробити просто BMW.
Бо у нас влупив патрубок. Ну, коротше, було дуже, дуже весело.
Ваші емоції по поводу владения BMW спустя 5.
5 минут. У нас патрубок оцей пластмасовий, він типа нащолкується, але не дуже сильно. Ти буквально чуть-чуть йому нагрузку даєш, він просто вищолкується, такий щелчок. Клац, і на этом все. А я думаю, додому він доїде, куди він дінеться?
Доїде.
Саме головне, додивіться до кінця, бо ми вам приготували порівняння F15 з різними двигунами. Я думаю, буде класно. Погнали. Все, спать додому, тачку запаркували. Завтра буде завтра, до хлопців на BMW гараж. Такий двіж. Ну все, делаем переходик в завтра. BMW гараж. Ну, куда ще ж BMW ставить?
Нормально ти їздиш.
Нормально я їжджу. От владельці BMW <laughs> 3 метри проїхали і все. Так, все, друзі, собрали нашого ікса. Тут у пацанов скільки у нас по часу? 7 часов. Хлопці працюють, кстати, до 7 працюють. Ікса мені починили. Все, спасибо. Друзі, кому треба по сервісу, хто б там що не розказував мені за BMW гараж, не знаю, хлопці топ. В плані роботи, в плані підходу, в плані всього. Ну, то есть, якщо ти адекватно, ну, приїхав там з проблеми, там, то-то, то-то. Ніхто там тобі не насчитує мільйон, як хтось мені там розказує. Бо у пацанов, скільки ми не обслуговувались на Лівобережній, то питань до них не було. Навіть і по діагностиці машини, що ми тільки не заганяли. Що, іксьониш? M-Performance. Все зробили. Братанчик, давай в сім'ю. До речі, друзі, у нас свій автосалон та автомайданчик. Тобто ви можете прийти до нас, купити автомобіль, або можете пригнати свою тачку, ми вам допоможемо у продажі. Welcome! Друзі, і той сюрприз, про який я вам говорив, зустрічаємо 2 X5, дизельний 40D і бензиновий 50i 4.4. А зараз хлопці розкажуть вам про тачки. Рома розповість про дизельний, а Саня про бензиновий 4.4.
Екземпляр, на якому я приїхав, F15 кузов на рідному М-пакеті, мотор N57, дизель 3-літровий на двох турбінах, як по мені, самий надійний, мощний, економічний двигун. Даний двигун бере в змішаному циклі Фантастичні 8,8 літра. Я вже не говорю про трасу, там взагалі 6 літрів ви можете просто влізти. І як по мені, на таку масу і на такі габарити автомобіля це просто топ. Ну і про надійність двигуна я взагалі мовчу. Цепний привід ГРМ, який ходить за 200 тисяч, і взагалі з ним немає проблем. Ідеальний двигун. На 20-х чорних дисках і взагалі зацініть просто цю мордашку, як то сказати, агресивний з характером автомобіль. Я даю йому плюс.
Друзі, а це апарат сумасшедший X5 в F15 кузові на 4.4 бензин з двома турбокомпресорами. Салон на повному фулі. Але за машинкою потрібно дивитися і заливати правильне мастило, тому що будуть засорятися канали і будуть виходити турбокомпресори з ладу. На рахунок їзди, дуже комфортно рулиться, їде класно. По розходу 12, якщо насипати, буде всі 14-15 літрів на 100 кілометрів. Хороша надійна коробка. На рахунок мінусів по двигуну. Взагалі двигун хороший, але так як на ньому постійно наступають, він перегрівається і потім знову ж таки потрібно буде робити голову. Але ті, хто мають гроші, можуть на них повністю ганяти без проблем. На рахунок автомобіля, якщо б в мене були б гроші, я б його взяв би. І незважаючи на те, що в ньому є проблеми по двигуну.
Ви вже почули, Рома розповів про дизельний, плюси-мінуси, друзі, коротко, але в нас не дозволяє, ми не встигаємо трішки, бо вже потемніло. Саня розповів про бензиновий 4.4. Чесно, я катався на дизельному, на 4.4, на 3-літровому цей, що у мене. Но мені, друзі, саме більше зайшов 4.4, тому що динаміка, як він рулиться, і от емоції, коли ти наступаєш, у нього немає затупа на дану будку. Да, якщо брати, наприклад, от в Києві катаємося, то трьохлітровий дизель з усіх виіграє, тому що розхід менший, косяків менше, по двигуну проблем немає. Цеп там їздить до 300 тисяч, можна не міняти. В плані трьохлітрового мого це така серединка, можна сказати. Но саме цікаве, що у нього розхід приблизно такий, як в 4.4. В процесі експлуатації по моєму трьохлітровому, ми коли все відремонтували, все зробили, ну ви бачили, у нас патрубок оборвався, то сьо, чек. У мене ще було дві помилки по ньому. У них у стандартних, у всіх BMW або тачок із штатів є проблема по паливному баку. Якщо ви знаєте, заливна горловина, там на ньому навіть чек намальований. Тобто, коли закриваєш, потрібно на один щелчок провернути. Якщо ви проворачуєте більше, у вас, виходить, закриває і немає іспарення по баку. І за цього у вас вибиває чек. Потрібно міняти кришку, це перше, а друге міняти клапан, який коштує $250 з установкою.
Це один момент. І другий, у мене вилізло, так як у нас він на даунпайпах і шитий, у нас вибивало чек по другій лямбді. Тобто лямбда ловила то, що він без катол. І за цього просто неправильно зробили прошивку. Ми заїхали до хлопців на BMW гараж, красавця прошили, там десь 300 баксів. І все, питання ушло. Чек не горить. Коротше, всі основні моменти потушили. В принципі, в експлуатації основне: лийте хороше паливо, міняйте раз в 7-8 тисяч мастило, теж нормально треба лить. Антифриз теж оригінальний. Тобто електропомпи, оце все. Коротше, ці тачки люблять якісні матеріали. Ну і бабки, звичайно. Тому що хочеш BMW, хочеш стиль, придеться за це платити. Що можна подитожити? У нас такий міні-обзорчик получився, що і як по деяким тачкам розповіли. Але
Друзі, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях. Ми соберемо автомобілі і зробимо більш обширніший обзор про кожен із них, який ви взагалі опишете в описах.
да, то ми їх навіть візьмемо, поставимо, заїдемо, тести зробимо. Ну, понятно, 4.4 всіх зробить, але все одно. Тобто більш детально розберемо. І якщо вам, ну, от цікава рубрика, було ще ідея зробити, наприклад, в плані тачок, взяти Passat, Fusion, тобто в одній лінійці, то, що люди підбирають або шукають машини, можемо зробити такі зрівняння.
Плюс-мінус заїзд.
Да, Fusion, Passat, і що можна ще засунути?
А напишіть в коментарях, що можна засунути ще.
Що можна третє взяти? Отакий відос. Дякую вам за перегляд. Нам дуже важливий ваш фідбек на рахунок контенту, все, що ми робимо для вас.
Ставимо лайки, підписуємося, підтримуємо український контент.
Далі буде більше.